Шведський стіл вже розставлений, а значить, саме час перейти до змагання за звання справжнього ласуна. Складаючи смачні страви на своїх тарілках, ви будете намагатись створити справжній кулінарний шедевр, не тільки зібравши найцінніші інгредієнти, але й побудувавши найсмачнішу вежу. Чи зможете ви скласти усі обрані інгредієнти на своїй тарілці та й таким чином, щоб жоден із них не впав на стіл, допоможе дізнатися гра Ласуни Їдуни в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Настільна гра Ласуни Їдуни розрахована на компанію від одного до п'яти гравців. Під час партії учасники по черзі обиратимуть по одній карті інгредієнту, викладаючи відповідні фішки їжі на свої тарілки. Головна мета – заробити найбільше переможних очок не тільки за розміщення найцінніших інгредієнтів на тарілці, але й за побудову найвищої страви. На початку партії перетасуйте карти персонажів і роздайте кожному гравцеві по дві карти. Тримайте ці карти в секреті від інших гравців, адже на кожній з них зазначається певна ціль, умова, за якою ви зможете заробити додаткові переможні очки наприкінці партії. Отримавши ці карти, покладіть їх до лілиць перед собою, а решту карт персонажів поверніть до коробки. Додатково, кожен учасник отримує одну карту меню, з іншої сторони якої вказуються підказки за властивостями персонажів, а також одну тарілку. Після цього розділіть карти їжі на два стоси із позначкою три плюс та без неї. Далі перемішайте колоду із позначкою три плюс та відповідно до кількості гравців у партії відкладіть зазначену кількість карт. На трьох гравців це чотирнадцять карт. Приберіть ці карти до коробки, а позосталі перемішайте разом, утворивши колоду і покладіть її трішки в сторону від центру столу. Додатково викладіть на стіл усі фішки їжі, утворивши загальний запас, біля якого виставте смітник частину коробки. Центр столу – це ваш шведський стіл, куди ви будете викладати карти. Наприкінці залишається визначити першого гравця будь-яким зручним для вас способом, або нехай їм буде найбільший ласун серед вас. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру Ласуни Їдуни триває декілька раундів до моменту, поки не закінчаться карти в колоді їжі. На початку кожного ходу перший гравець повинен викласти на центр стола горілиць кількість карт, що відповідає кількості учасників плюс одну. За гри в трьох це чотири карти. Після цього, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен учасник повинен обрати собі одну із відкритих карт їжі зі шведського столу, поклавши її перед собою, а після узяти відповідну фішку їжі та розмістити її на своїй тарілці. Усі карти їжі в колоді поділяються на п'ять видів: овочі, м'ясо, десерти, фрукти, риба, що позначається літерою в кутку карти. Крім цього, усі карти також поділяються на п'ять кольорів.
На кожній карті, крім зазначеної їжі, також вказується кількість очок, які ви отримаєте за неї наприкінці партії. Тож, обравши карту, ви берете відповідну фішку із загального запасу, після чого ви повинні розмістити її на своїй тарілці. При цьому розміщенні ви повинні користуватися лише однією рукою, але якщо з вами грає дитина або недосвідчений гравець, ви можете дозволити їм користуватися обома руками. Розміщуючи нові фішки їжі, ви повинні викладати їх тільки паралельно тарілці. При цьому жодна з фішок їжі не може торкатися стола або іншої ігрової поверхні. Ви можете будь-коли під час партії змінювати розташування фішок на тарілці, але не вилучати їх. Якщо так сталося, що при викладенні одна із фішок у вас упала, у вас є три секунди, щоб її підняти. Потім просто подмухайте на неї та покладіть на тарілку. Як то кажуть, правило трьох секунд ще ніхто не відміняв. Проте, якщо ви не встигли цього зробити, тоді ця їжа споганюється і ви повинні викинути цю їжу до смітника, а відповідну карту їжі прибрати зі гри. Якщо впало більше, ніж одна фішка, ви так само маєте три секунди, щоб підняти, проте тільки половину з них з округленням до більшого. Після чого так само розмістіть їх на тарілці, а ось позосталі фішки викиньте в смітник, а відповідні карти вилучіть зі гри. Таким чином, вибір карти і розміщення фішки робить кожен учасник, а останній гравець може взяти або одну, або одразу дві карти, що залишилися, і розмістити на своїй тарілці відповідні фішки. Після цього раунд завершується, ви скидаєте позосталу карту з центру, якщо вона залишилася, і новим першим гравцем стає учасник ліворуч від поточного першого гравця, і гра продовжується. Таким чином, гра триває до моменту, поки не буде зіграно раунд, в якому була відкрита остання карта з колоди їжі. Тоді гравці переходять до фінального підрахунку очок. Складіть очки, зазначені на ваших картах їжі. Далі візьміть карти персонажів та оберіть одну із них. На цих картах вказується кількість очок, які ви зможете отримати за певними умовами. Роз'яснення за умовами персонажів зазначаються на підказці. На кожному персонажі є літера і цифра, за якою ви зможете знайти опис відповідного персонажа. Порахуйте ваші очки за обрану карту персонажа та додайте їх до вашого загального рахунку. Наприкінці порівняйте висоту кожної тарілки з їжею за допомогою позначок на коробці. Той з гравців, хто матиме найвищий стос їжі, набирає п'ять бонусних очок. Учасник, який набрав найбільшу загальну кількість очок, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає претендент із найвищим стосом їжі.
Наразі ми з вами розглянули базові правила гри, однак у Ласуни Їдуни ви також можете зіграти у варіант «Їж, доки не впаде». У цьому варіанті виконайте ті самі приготування, як і у звичайній грі, але не вилучайте ніяких карт їжі. Також у цьому варіанті вам не знадобляться карти персонажів. Щодо самого ігроладу, то він також не зазнав змін, за винятком того, що останній гравець може обрати лише одну карту їжі. Проте у цьому варіанті переможцями стають усі гравці, крім одного. Коли з тарілки гравця падає більше ніж одна фішка їжі, гра негайно закінчується і цей учасник програє. У рідкісному випадку, коли всі гравці розміщують усі фішки їжі, вони всі стають переможцями. Крім цього, у гру Ласуни Їдуни ви також можете грати соло або кооперативно. З усіма змінами ігроладу ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру Ласуни Їдуни. Але якщо ж у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!